З Різдвом Христовим усіх вас вітаємо! Щастя, здоров'я щиро бажаємо! Хай добра доля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе, чи нам дозволиш заколядувати у себе, чи нам дозволиш заколядувати у себе, а вам так добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, а нам студено під вашим віконцем стояти, а ваші вуста поприлипали до меду, а наші ноги попримерзали до леду, а наші ноги попримерзали до леду.
Музика троїста, прийде сто колядників, а можливо й двіста.
А можливо сотень п'ять, та ще й три в придачу, прийдуть хлопці віншувать на добро й удачу.
Навінчуємо добра, сонця, квіту, сміху, від Говерли до Дніпра, людям на потіху.
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оце смутно паситься, пастирі клячуть, бо не Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оце смутно паситься, пастирі клячуть, бо не Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Здоров'я посилає, покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні. І нині між нами Він перебуває зі святом великим. Христос ся рождає!
На Йорданицю так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ісус, срібний хрест знайшов так рано, Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А туди панна, на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Співаєм і колядочки співаєм, зичим вам добра у хаті, будьте щедрі і багаті, щоби мед був у куті і щастило у житті.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Нехай вам буде вік довгий, а рік добрий.
Насіння кропу, щоб ми без віз їздили в Європу.
Хай ангел різдвяний напророчить нині мир в душах, родинах і по всій Україні.
Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золотає.
По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна Христа прославляє. Слава Україні! Христос се рождає! Вас вітає Надвірнянський районний центр дитячої творчості
та національно-патріотичного виховання молоді.
Надвірнянського районного центру дитячої творчості. Від Романа до Йордана лине коляда по всій Україні. Від двору до двору чесні люди несуть велику звістку про народження Христа. І ми нині славимо рожденного Бога. Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, миру всім бажаємо гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Для вас колядує дитячий духовний хор «ФІМІАМ». Керівник Марія Рудяк.
Сина породила, ой, та, Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Ісусе, з пречистої Діви зроджений, зроджений, видай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений. Видай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений. Ти добротою над всіми кращий синами, синами, і милосердя границь немає над нами, над нами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вас вітає радо, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були ви всі здорові і не знали горя.
Подивіться, яка наша Віталія гарна. Можете вже кричати браво і плескати.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Перетворю я білий сніг.
Браво, браво, Віталія! Молодці!
Я бажання загадаю, та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, хай добріші стануть люди на землі, усій землі. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі. Під новий рік, під новий рік лунає скрізь веселий сміх, і наче у казковім сні кружляє новорічний сніг, і з побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось.
За вікном засипає, ніби світ замирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, що надвірна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела. І чекає на мене моя сім'я, і вся родина моя.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте.
Колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Вітаю з Новим роком! Щастя, здоров'я! Щоб ви були такими веселими, як і ми.
Україна колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла-ла, гей, ла-ла-ла-ла-ла, гей, ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла-ла, гей, гей, ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла-ла-ла-ла, гей, ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла-ла. Україна колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей!
Христос народився,
Славімо, славімо Христа!